Частково це люди, яким десятиліттями промивають мізки. Їм промивав мізки Радянський Союз сімдесят років, а потім У П Ц Ф С Б їм промивало мізки, і досі продовжується це діло. Тобто вони, вони приходять в церкву, вони вважають себе християнами.
Мгм.
Це, звісно, помилка, вони жодним чином не є християнами, але їм здається, що це церква, і там вони що бачать? Вони бачать іконку Сергія Радонежського, Олександра Невського, Благоверного. Вони чують проповідь московицькою мовою, вони чують службу церковнослов'янською мовою в московському ізводі.
Мгм.
І е, вся ця атмосфера їм говорить про те, що наш духовний центр де? В Москві. А те, що в Києві ніколи не буде ніяким центром, ні духовним, ні політичним, ні адміністративним. Все це зло. Україна – це зло. А Москва – це все духовне. Все духовне – це Москва. Це е, патріарх Кирил, це комунізм, це е, Булгаков і Чайковський. Оце все Москва. А все, що тут, це просто зло. І якщо е, людям промивати мізки десятками років от такою маячнею, то вони поведуть свою дитинку в це кубло розпусти для того, щоб е, і дитина виросла з такими уявленнями.